З багатьма чоловіками спілкувався, там, де коханки ловили, наприклад, на секс, якого нема вдома з дружиною, і він
Ну.
А потім так починали крутити.
заради сексу, який для нього важливий, і він тільки там відчуває себе бажаним, вони там так крутять на бабки, так роз, розводять.
Ну. Ну, дивись, але тут теж історія, типу, про яку розказував Едді Мерфі. Е, коли ти, наприклад, коли ти голодний, ні, коли ти голодний, і ти з'їв один крекер, і ти думаєш, ну, блядь, який крекер там, а потім ти починаєш їсти пачку крекер, блядь, крекер, і що?
Половина? А, печиво.
Ну, тобто, ну, да, half!
Половина!
<laughs> Тому тут, типу, історія про те, що е, ну, якщо, наприклад, вона тримає його сексом, то це проїдається і, і все, на тому історія закінчилася. А якщо вона дає йому щось більше, то це вже, типу, не особливо, типу, той крючок підкаблучника.
Ну, да.
Це...
Але дивись, якщо в нього регулярного сексу нема вдома, і він відчуває себе бажаним і коханим тільки з коханкою, вони ж не займаються сексом двадцять чотири на сім, це ж не життя разом.
Ага.
Він же до неї там приїжджає раз на тиждень, там, раз на два тижні, коли він, типу, безпечно вирвався там з усіх своїх...
Ага.
Розумієш, там, там, там і голод є, там є те, що йому цього не вистачає.
Ага, ага.
Він не може наїстися цим, тому що цього мало.
І що? І це, типу, вона робить його підкаблучником через це.
Ну, буває таке.